Вітаємо вас на каналі юридичної компанії та бухгалтерської служби MOGOL-ALPHA. Мене звати Василь, я корпоративний юрист компанії. В даному відео ми детально поговоримо про питання оплати праці в умовах воєнного стану. Війна вплинула на всі можливі сфери життєдіяльності України, у тому числі на трудові відносини, які зазнали відповідних змін. З метою актуалізації трудового законодавства Верховна Рада п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року ухвалила Закон України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять другого року він набув чинності. Він визначає особливості трудових відносин працівників підприємств, установ, організацій, незалежно від форми власності, виду діяльності та галузевої належності, а також осіб, які працюють за трудовим договором з фізичними особами на період дії воєнного стану. Відповідно до спеціальної статті десять Закону про організацію трудових відносин, заробітна плата має виплачуватись на умовах, визначеним трудовим договором. Тобто, закон не позбавляє працівника доплат, надбавок, премій та інших гарантій в оплаті праці. Однак інші норми закону розширюють право роботодавців, що може вплинути на розмір заробітної плати працівників та її отримання. Наприклад, частина друга статті десять закону визначає, що в разі неможливості виплатити заробітну плату через воєнні дії, дія виплат зарплат може бути призупинена до відновлення можливості підприємства здійснювати основну діяльність, а це не означає, що не слід нараховувати зарплату, якщо робота виконується. Стаття два закону визначає особливості укладення трудового договору в умовах воєнного стану і передбачає, що випробування може встановлюватись для всіх категорій працівників, але не змінює умови оплати праці під час випробувань, тому під час випробувального строку зарплату платитимуть на загальних умовах, визначеним трудовим договором. Стаття три закону встановлює дві важливі норми. Перша визначає, що на період дії воєнного стану роботодавець має право перевести працівника на іншу роботу, не обумовлену трудовим договором без його згоди, за винятком переведення на роботу в іншу місцевість, де тривають активні бойові дії. Якщо ж вона не протипоказана працівникові за станом здоров'я лише для відвернення або ліквідації наслідків бойових дій, а також інших обставин, які ставлять або можуть поставити під загрозу життя чи нормальну життєву умови людей з оплатою праці за виконану роботу, але не нижчу, ніж середній заробіток за попередньою роботою. Цю норму слід реалізовувати аналогічно як для цілей застосовування статті сто чотирнадцять Кодексу закону про працю.
На новій роботі платитиме працівнику зарплату за умовами трудового договору, як зазвичай. Порівняємо її із середньою за два попередні місяці до моменту переведення. Якщо фактична зарплата була меншою, доплачуємо різницю до середньої. Ця ж стаття три закону містить ще одну дуже важливу норму на період дії воєнного стану. Норми статті тридцять два Кодексу законів України про працю про двомісячний строк попередження працівника про зміну істотних умов праці не застосовується, а це надає право роботодавцю зменшувати розмір заробітної плати на свій розсуд. Звичайно, попередити працівників про зміну умов праці потрібно, але якщо раніше на роздуми давалося два місяці, то тепер рішення або погоджується, або буде звільнений за пунктом шість згідно статті тридцять шість Кодексу законів про працю у зв'язку з відмовою від продовження роботи у зв'язку зі зміною істотних умов праці. При цьому працівник має право на отримання вихідної допомоги в розмірі не менше середньомісячного заробітку згідно статті сорок чотири Кодексу законів про працю. Згідно статті п'ять закону, роботодавець має право розірвати трудовий договір з працівником у зв'язку з ліквідацією підприємства, установи, організації, викликаної знищенням в результаті бойових дій усіх виробничих, організаційних або технічних потужностей або майна підприємства. Про таке звільнення працівник попереджується не пізніше, ніж за десять днів, а з виплатою вихідної допомоги в розмірі не менше середньомісячного заробітку. Нагадаємо, що вихідна допомога обчислюється шляхом визначення середньої зарплати за два попередніх місяця та множення її на середньомісячне число робочих днів у розрахунковому періоді. Середньомісячне число робочих днів розраховується діленням на два сумарного числа робочих днів календарного місяця згідно з графіком роботи. Відповідно до статті шість закону збільшена нормальна тривалість робочого часу. Встановлено, що в період воєнного стану вона не може перевищувати шістдесят годин на тиждень, а для працівників, яким відповідно до законодавства встановлюється скороченість тривалість робочого часу п'ятдесят годин на тиждень. Тому ж у роботодавця є право залишити і сорокагодинний робочий тиждень, як і у мирний час. Якщо ж ви хочете збільшити тривалість робочого часу, це призведе до збільшення тривалості робочого дня. Наприклад, за шістдесятигодинного робочого тижня і п'ятиденного робочого тижня вона може становити дванадцять годин. У надурочну буде робота тільки понад дванадцять годин, яка й оплачується в відповідному розмірі. Згідно статті сім закону визначаються особливості залучення до роботи в нічний час. З двадцять другої нуль нуль до нуль шість нуль нуль передбачається скорочення роботи на одну годину, а от особливі умови оплати праці не встановлено.
Тому чинним залишаються умови, визначені в колективних договорах, і мінімальна державна гарантія не нижче двадцяти відсотків тарифної ставки окладу за кожну годину роботи в нічний час згідно статті сто вісім Кодексу законів про працю. На завершення хочу довести до вашого відома, що наша компанія має можливість надавати кваліфіковану допомогу з ведення бухгалтерського обліку, а саме подання звітностей, складання необхідних бухгалтерських документів, ведення кадрового обліку, нарахування і сплата податків тощо. Для ведення бухгалтерського обліку в нашому штаті для задоволення ваших потреб працює більше десяти висококваліфікованих бухгалтерів з досвідом роботи понад двадцять років кожен. Також хочу зауважити, що окрім допомоги з ведення бухгалтерського обліку, наша компанія в особі досвідчених юристів має можливість надавати допомогу з будь-яких юридичних питань будь-якої складності. Для вирішення юридичних питань нами підібрано штат з понад десяти юристів та адвокатів, які мають великий та успішний досвід роботи. Тому при виникненні питань звертайтесь до нашої компанії за телефоном, які зазначені на екрані, а також у дописі до цього відео. Дякую вам за те, що подивились відео до кінця.